Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Шотландська висловуха кішка. Дуже гарна порода кота із дуже незвичайними вушками. Тому ловіть інформацію в цьому відео про цю породу котів. Шотландська висловуха кішка також має назву Scottish Fold. Цікавий факт, що як тільки кошенята народилися, вушка у них можуть бути прямими до 3 місяців. По назві і так зрозуміло, що він походить з Шотландії. Характер у Scottish Fold має приємний та ласкавий темперамент. Ця порода не відрізняється активністю. Можливо, це через біль, що споруджує рух кішки. Про догляд. Scottish Fold або шотландський висловухий кіт не потребує спеціального догляду. Його, як і інших котів, потрібно регулярно вичісувати, періодично купати, чистити вушка та очі, а також підбирати відповідне якісне харчування. Про харчування. Шотландські висловухі коти люблять їсти термічно оброблені риби без кісток, овочі частіше відварені. Деякі представники породи їдять і сирі. Ще Scottish Fold дають котячу траву. Висловухим котам не можна їсти мариновані продукти, солоне та солодке, смажену їжу, свинину, молоко, печінку, кістки, відварену картоплю. Ось і все, що я запланувала розказати. Це, звісно, не все, тому якщо ви щось знаєте, пишіть. Дякую за увагу, до зустрічі!